В нашому місті є вулиця, названа на честь Івана Сірка. Іван Сірко – це кошовий отаман, який очолював Запорозьку Січ з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча шістсот вісімдесятий рік. Сірко – це козацький псевдонім, який означає «вовк». Народився Іван Сірко близько тисяча шістсот десятого року. Що стосовно місця народження, то є дві версії. Перша версія – він народився в місті Мерефа, що поблизу Харкова. І друга версія, що він народився у Східному Поділлі, у місті Мурафа Брацлавського полку. Хлопчик народився з зубами. За повір'ями, це означало, що він стане вбивцею. Селяни дуже злякалися. Однак батько виніс свого сина до натовпу і сказав, що цими зубами він буде гризти ворогів. І батько не помилився. Сірко упродовж всього свого життя успішно боровся з головним ворогом християнського світу Османською імперією та її васалом Кримським ханством. Крім того, Іван Сірко приймав участь у національно-визвольній війні українського народу проти Речі Посполітої. Іван Сірко не програв жодної битви. Він виграв у п'ятдесяти п'яти великих битвах і в безлічі дрібних. І не дивно, що запорожці впродовж двадцяти двох років вибирали його своїм ватажком. Турки і татари називали його шайтан, тобто чорт. Татарські матері лякали ним дітей. В нашому музеї є репродукція картини Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». На ній зображений Іван Сірко, під керівництвом якого запорожці пишуть сміливу та дотепну відповідь турецькому султану Мехмету четвертому. Відомо, що султан видав фірман, наказ про моління в мечетях за загибель Сірка. Однак навіть його смерть їм не допомогла. За легендою, Іван Сірко наказав козакам після його смерті відрубати йому праву руку і носити її з собою в походи. Козаки ще декілька років перед битвою виставляли руку Івана Сірка перед ворогами зі словами «Душа і рука Сірка з нами» і перемагали в усіх битвах. Простий народ склав про Сірка багато переказів та дум. Про нього розповідали неймовірні речі. І що він може перекинутися під час бою у вовка, хорта або яструба, і що він заздалегідь знає, хто збирається з ним воювати, і що він навіть може заклясти військо. Взагалі Сірко вважається найсильнішим козацьким характерником.
Талант Сірка-полководця цінували і польський король, і московський цар, і правителі Західної Європи. Є припущення, що Сірко очолював дві тисячі п'ятсот козаків, які брали участь у тридцятирічній війні на стороні Франції, і взяв неприступну фортецю Дюнкерк. Однак це не доведені дані. Але відомо, що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час візиту до Києва французький президент Шарль де Голль попросив відвести його на могилу Івана Сірка, де він урочисто разом зі своєю дружиною поклав квіти. Могила Івана Сірка знаходиться в селі Капулівка Нікопольського району Дніпропетровської області. У Павлограді пам'ять про легендарного кошового атамана увіковічена в назві вулиці.